Зараз я вам покажу різницю в кадрах на одній тій самій локації при зйомці на 35 мм і на 100 мм. Давайте почнемо з 35 мм. Ми беремо сонечко трошки в кадр. Ось тут ми беремо сонечко, але зовсім трошки. Ось тут. Так, і робимо такі кадри. Це у нас на 35 мм. Як бачите, при зйомці на 35 мм у нас багато простору входить в кадр. Тепер для експерименту з тієї самої відстані фотографуємо, але на 100 мм. Подивіться, наскільки у нас ближче виходить кадр. У нас виходить такий вже супер портрет. Зверніть увагу, наскільки у нас розмитий фон. Дуже гарно. І ці фотографії виглядають так, клас, клас, клас. Зовсім іншими. Клас, дуже красиво, супер. Тут у нас зараз витримка 1/500, діафрагма 2 і ISO мінімальне 100. Тобто, як бачите, навіть при однаковій крупності на 35 і на 100, але кадр виглядає зовсім по-різному. За рахунок розмиття, за рахунок різної перспективи. Кожен об'єктив малює по-своєму. Це і є відповідь на питання, навіщо фотографу кілька об'єктивів.